Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що ви борете нашу незалежність, віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, сьогодні у мене черговий анбокс, чергова розпаковка. Сьогодні, нарешті, нарешті до мене приїхав він, мій Lighting Solution або світловий прибор. Так, так, сьогодні ми знову з вами будемо розпаковувати е, вироби від компанії Ulanzi. Як завжди, компанія Ulanzi жодним чином не впливає на результати цього відео. Все придбано за особистий кошт, все дуже, дуже довго чекав, і ось нарешті воно тут. Е, і, як кажуть, все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну, давайте одразу перейдемо до діла. Ну, що сказати, звичайний коробас, ось такий. Дуже довго їхала посилка, просто неймовірно, але і таке буває, нарешті приїхала. І ось сьогодні ми з вами подивимось на те, що повинно замінити ось це світло і це світло, і, можливо, усе, що в мене є, оскільки це перший компактний світловий прибор від компанії Ulanzi, повноцінно автономний, стоватний світловий прилад. Ну, і ось вона. Сьогодні у мене, до речі, буде тільки анбокс, невеличкі технічні дані тільки я вам дам. Все інше чекаємо огляду. Далі я все вам розповім і особливо, звісно ж, порівняю його з Ulanzi сорок ват, який ось зараз у мене як Keylight виступає ось тут зліва, з моєї сторони, з вашої зліва. <laughs> Ось так. Ну, ось така у нас коробка йде. Ось що ми маємо. Звичайно ж, інструкція. Ну, тут, що тут додати? Інструкція як інструкція, як завжди, жодним чином українську мову ніхто не інтегрував. Сподіваюсь, це дуже скоро зміниться, компанія Ulanzi, якщо ви мене чуєте. Хотілося б все бачити і е, читати солов'їною. Так, далі. Е, ну, це у мене стандартний комплект, тобто світло і зарядна станція її, його, пробачаюсь. Ось така. Ви бачите всі технічні характеристики, які є. Ну, сто ват. Звісно, це світло може використовуватись у форматі з ю ес бі сі, але, ну, також є ось такий варіант. Я б, до речі, хотів, якщо також компанія Ulanzi одразу мене чує, одразу хотів зауважити момент, щоб, можливо, була комплектація без цього, цього приладу, оскільки, ну, у мене є він. Ну, мені не потрібно ще один мати. У мене є він якраз з усіма характеристиками, і у мене є ем, зарядна станція з форматом підтримки до ста п'ятдесяти ват, тому мені це, ця, ну, цей прилад взагалі не потрібен, але що є, то є, що маємо, то маємо. Ось такий у нас набор стандартний. Так, ну і давайте саме світло, нічого тут особливого я не додам. Ще раз кажу, відео буде більш-менш коротеньке сьогодні, оскільки мені хотілося просто з вами поділитися першими враженнями, розпаковкою. Полюбляю запах нових речей. Ану. Сра, одразу пробачаюсь, одразу відчуваю, що буде щось змінюватись. Па... Ось ці всі зміни, це все на добре, на нове майбутнє. Віримо, що вже дуже скоро воно буде чисте і безбентежне, без усіх оцих моментів під мирним українським небом після нашої перемоги. Ну що ж, ось таке в нас світло. Одразу зауважу, ті, хто знайомий з сорок ват світловим приладом від компанії Ulanzi, який я, до речі, оглядав, у мене на каналі є. Є про все, що про нього потрібно знати, обов'язково подивіться. Цей прилад важчий, більший і, ну, я так вважаю, більш продуманіший. Тут набагато більше моментів, які одразу кидаються в очі, особливо, якщо ви дуже довго співпрацювали з, з цими сороковатними приладами. Дивіться, по-перше, у нас одразу є плюс. У нас є лок, тобто спеціальний замок, який надає можливість фіксувати люб-, всі прилади, які ви під'єднуєте, під'єднуєте до Mini Bowens Mount. Тут у нас також, до речі, Mini Bowens, тобто всі ваші аксесуари також від сороковатного прибору, ел нуль двадцять три він називається, або нуль двадцять чотири, всі будуть підходити. Тут у нас також Mini Bowens, лок. У нас е, трішки змінена задня частина е, керування, тобто у нас вже не два важелі, а додаткова клавіша е, вмикання. Е, ну, в принципі, тут стандартно, це у нас е, засоби живлення тут під'єднуються, тобто стандартний ді сі Power і Type-C з підтримкою сто ват потрібно. Тобто ваша зарядна станція для того, щоб це світло працювало напряму, повинна підтримувати сто ват і більше. Якщо у вас є, в принципі, ю ес бі сі спокійно буде тягнути всю цю платформу. У нас ось так змінено трішки функціонал, один, одна чверть кріплення, тобто вона більш жорстка, я так бачу. Взагалі відчуття таке, що світло було трішки більш, ну так, більше над ним думали, ніж над сороковатним приладом. А, у нас одразу я помітив, що у нас трішки більший е, діаметр сам, самого приладу, самої лампи. Ну, ось так приблизно. Я вам потім все покажу, буде окреме порівняння, але це одразу, що я помітив, коли перевіряв навіть на сайті офіційні дані, воно дійсно інше, інша конфігурація. І сподіваюсь, воно дійсно буде давати нам в повноцінні сто ват, як тут зазначено, Ulanzi сто, One Light Master, тобто один е, світловий мастер, якось так воно <laughs> перекладається. Давайте ми спробуємо з вами увімкнути його. Стандартна процедура, тобто у нас не одразу світло вмикається. Комусь це подобається, кому ні, комусь ні. Мені, в принципі, все рівно, дійсно. Але тут воно працює, в принципі, як і в сорока, в сорока ватах, тобто вмикнули, і після цього вам, вам потрібно ось цей важіль сі сі ті покрутити, щоб світло ввімкнулось само. О, одразу я помітив, що ни, якщо нижче тридцяти відсотків ми з вами опускаємо потужність, е, кулер одна, одразу вимикається. Це вже дуже добре, тобто навіть ось таке світло, і у вас е, світловий прилад навіть не повинен нагріватись дуже сильно, і навіть кулер не працює, це дуже добре. Дивіться, скільки світла у нас. Це, до речі, у мене біколорна версія, тобто у мене нема тут ар джі бі, я їм не користуюсь. Якщо вам потрібно, є така сама версія, вона є в ар джі бі. Тут у нас регулюється тільки баланс в кельвінах, тобто bicolor від холодного до теплого світла денного. В принципі, більше, ну, мені не потрібно. Я не користуюся цим, всіми, всіма цими моментами у своєму повсякденному житті і взагалі на зйомках. Мені потрібне, в принципі, мені б навіть і регуляція не потрібна. Якщо б ще досі користувались попитом ось ці прилади, які мають тільки два, два налаштування, тобто три шістсот або п'ять двісті, тобто стандартні, чи три двісті, п'ять шістсот, пробачаюсь, пробачаюсь, трішки забув, три двісті, п'ять шістсот, тобто три двісті це у нас tungsten, Tungsten Light, indoor світло, або п'ять шістсот це у нас outdoor, денне світло. Мені, в принципі, було б навіть краще, тому що я взагалі їх не, ну, не регулюю практично. Навіть на зйомках, коли використовую, вони в мене стоять зазвичай шість п'ятсот, я калібрую камеру вже під світло на зйомках. Тобто баланс білого відбив і все пішов. Тому, ну, це таке моє побажання.
Давайте трішки я вам світла додам. Ось ви бачите, наскільки воно яскраво світить, навіть на шістдесят три відсотки. Ну, взагалі тут, якщо я зараз буду накручувати, тут у нас буде біла пляма, тому не будемо так таке робити. Ну, в принципі, все. Все, що я хотів, я вам зауважив. І ще раз покажу. Ось так воно все виглядає. Мені подобається. До речі, незважаючи на те, що зазначено, що вага самого приладу дев'ятсот дев'яносто два грами, на відчуття не такий вже він і важкий. І не дуже великий. Багато блогерів інших, коли, яких я дивився, чому я ще довго дуже-дуже наважився на цю е, покупку. Мені здавалося, я багато оглядів дивився, казали, дуже великий, е, дуже такий важкий. Ну, не знаю, наскільки він такий важкий. Важ, важкіший, ніж сорок ват, але не набагато. І мені дійсно подобається. Мені подобається те, що тут мені подобається більше світло. Я багато оглядів бачив, мені в оглядах вже сподобалось. І наразі я навіть вимкнув його при вас, і мені подобається. Ну, в принципі, на сьогодні все. Дякую всім за увагу, хто додивився до цього моменту. А, всі, хто бажає побачити огляд, всі, хто бажає, до речі, у нас в комплекті, забув зауважити, йдуть стандартні е, дифузор і ось це, ось ця така гумова штука, яка розсіє ваш, ваше світло. Дифузор, до речі, стандартний, такий самий, як в сорок ват, тут нічого особливого нема. А закінчуючи вже сам огляд, невеличкий такий анбокс, обов'язково всі, хто хочуть побачити огляд, пишіть в коментарях і взагалі пишіть ваші побажання, ваші е, міркування з цього приводу. Дякую ще раз всім за увагу. Обов'язково підписуйтесь, поширюйте. Завдяки вам ця платформа працює. Дякую ще раз всім за увагу. Тримаємо кулачки за Збройні Сили і, як завжди, все у нас буде Україна!